Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Харків, що заважає припинити обстріли критичної інфраструктури і взагалі міста Харкова. Всю агресію, що заважає зупинити ворожу агресію щодо Харкова. Ну, ворогу в голові вийшов такий план. Він хоче чинити руйнування. Руйнування, і в нього вони вдалися. Це в минулому залишається щось таке значне зрушення, ну, це на околиці міста. Така значна подія, агресія. Але цей план, так як він його планує, не може здійснитися, бо в Харкові знаходяться військові, які захищають місто, і в них це виходить. От навколо Харкова знаходяться зброя настільки потужна, вона різна, і місто захищають. У воїнів Збройних сил України є все необхідне, щоб захищати місто Харків. Такий захист потужний. Ну, тут більше план не те, щоб вбити людей і зруйнувати домівки. План на те, щоб зупинилося місто. От саме на це. Щоб зупинилася робота. Так. План на те, щоб місто не могло, щоб не працювали магазини, фабрики, щоб не виготовляли, ну, все, що стосується життя такої інфраструктури, щоб працювало місто, економіка міста, щоб люди не могли вижити от в такому місті. Це в нього задум. Мрія, навіть мрія про це. Але ні. Харків живе і буде жити. Сильна, дуже сильна. Це дві карти.
Енергія. Все одно буде енергія, буде світло, і людям в місті, ну, такого дискомфорту, таких важких умов не вдасться зчинити. Буде стабільно працювати місто, будуть і фабрики, і пекарні, і їжа для людей, одяг, все буде. І тепло, і світло. Оця мрія ворога. Зараз він дивиться, і в нього: от я вбив місто, я вбив, як я вбив життя в місті. От зупинилося місто. Насправді, це його ілюзія. Харків захистився, його захищають військові. Відкривається дорога. Ще більше буде надходити допомоги військовим, ще більше будуть фінанси видаватися на життя. От в Харкові підніметься економіка, виплати. Країни. Лідери держав нададуть місту допомогу, дуже значну таку допомогу, що те, що мало бути зруйноване, воно відновиться, і відновиться життя, відновиться навіть як зараз ну, ворогу розповідають, так, ти знищив те, що не відновиться, але все одно воно відновиться, і ще краще стане, і ще краще. Дуже опалення відновиться, інфраструктура відновиться. От так. План не вдався. Тут ще розповідають, що щось є на заводі. Можливо, це там, де виливають або зброю в місті Харкові, щось пов'язане з металом. І в цьому плані є сповільнення. Ще на майбутнє вийшло те, що ворог буде намагатися саме сповільнити дію цих військових заводів. Я так бачу, і в самому заводі будуть Так, агенти. Це їх викриють добре на заводі. Щось буде відбуватися на військових заводах, підприємствах таких, що щось, що дуже необхідне для наших військових. Там викриють колаборантів, викриють агентів і в Харкові їх будуть судити. Так. Прошу вищі сили, заберіть всю агресію ворожу від міста Харкова. Відверніть ворога на віки вічні. Хай іде геть. Заперечую. Місто сильне, багате. Заперечую всі плани ворожі, заперечую всі думки про місто Харків. У ворога більше немає таких думок. Більше руйнувати місто Харків ворог не може. Заперечую. Харків живий, сильне місто. Викриваються повністю всі колаборанти. Заперечую. Більше ніщо не заважає працювати підприємствам, заводам міста Харкова, і економіка Харкова працює, де надійде все необхідне для того, щоб відновити інфраструктуру міста, водопостачання, електрику, опалення. Відкриває дороги на відновлення світла, де здійсняться всі мрії. Заперечую. Так. Прошу, допоможіть. Так, він хотів зруйнувати от той, ну тут випікають хліб, ну так, щоб і є підприємства, які тримають життя, від яких залежить от саме життя в місті. От їх саме планував. Заперечую. Відвертаю від всіх підприємств міста Харкова, від всіх заводів, фабрик і взагалі від всієї інфраструктури міста Харкова. Відвертаю ворога. Перекриваю. На віки вічні, по іншим дорогам пускаю. Перекриваю, перекриваю.
Всю агресію, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю. Прошу вас, будь ласка, допоможіть нам відвернути від Харкова всю агресію ворожу, всі злочини, що чинить ворог щодо Харкова, всі обстріли, бомбардування, шахіди, ракети, снаряди, всі назад ворогу вертаються. Йому на голову і падають. Буде так, буде так, буде так. Всі плани ворожі, все лайно, що він місто чинив, всі злочини в нього трапляються, в самого ворога, рашистів нема світла, в рашистів руйнується інфраструктура і не працюють заводи. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили відкрити дороги для надання Харкову всієї необхідної допомоги для відновлення критичної інфраструктури міста і відкрити дороги на те, щоб у містян було світло, опалення, водопостачання і вся необхідна гуманітарна допомога. І відновилася економіка міста і життя в місті нормальне, спокійне. І припинилися обстріли. Буде так, буде так, буде так. Да буде все сказане, здійснено. Так, треба ще більше ПВО, ще більше зброї для захисту. Дайте нам, будь ласка, вищі сили, захистіть місто Харків, відверніть ворога, будь ласка, на віки вічні. Дякую за увагу.